Відбувалося в Сполучених Штатах Америки дебати у Філадельфії. Дебати між кандидатом у президенти США Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. І наша спеціальна кореспондентка Уляна Бойчук, вона стежила за, дан... за цими дебатами у прямому ефірі, дізналася враження самих американців та підготувала для нас деталі. Тож давайте її почуємо, які відповіді вона отримала.
Ці, про цю подію дуже багато говорили, і про те, якою ж буде віч на віч зустріч обидвох кандидатів, говорили, як тільки розпочалася ця передвиборча гонка. І я теж хотіла би зазначити кілька таких моментів, які мені здалися до, досить такими важливими у цій, у цьому, у цій суперечці. І е, найперше, обидвоє кандидатів говорили, і багато вони говорили про Україну. Звісно, це було в другій частині їхньої розмови, тому що перша частина стосувалася е, переважно внутрішньої політики, економіки, е, питання, які стосуються здоров'я, жіночого здоров'я, зокрема, заборони абортів, до прикладу. І це тоді, коли Камала Гарріс використовувала у своїй промові факти, коли вона говорила здоровим глуздом, то Трамп своїм, своєю чергою говорив якимось таким видуманим світом. І тому всі ці дебати я би зі своєї сторони назвала боротьбою здорового глузду із уявним глуздом, із уявним світом Дональда Трампа. Камала Гарріс, тільки як вона вийшла на сцену, вона сказала, що вона із сім'ї середнього класу, що це сім'я е, жінки-бізнесменки, так, і що вона знає, як жити простою американкою, як виживати тут в Америці. І вона багато про це говорила, вона багато апелювала саме до середнього класу американців, до людей, в принципі, які будуть голосувати, так. Вони дуже багато говорили про економіку, але вони таким чином кидали м'яча один одному в своє поле, тому що Дональд Трамп апелював, що чинний президент Джо Байден привів економіку в жахливий стан, а тим часом Камала Гарріс своєю чергою говорила про те, що Дональд Трамп залишив країну в економіці в дуже поганому економічному стані. Тобто це були такі, як перекидання м'яча в різні ворота. Звісно, дуже багато роботи буде у фактчекерів перевіряти всі ці факти, але, зокрема, дуже багато було якихось дуже дивних е, історій із вуст Дональда Трампа звучали. Зокрема, він говорив про те, що в місті Спрінгфілд, штату Огайо, люди їдять собак, якщо я не помиляюся, було якась така е, висловлювання з його сторони. Окрім того, він говорив про те, що у Вірджинії люди якимось чином е, вбивають дітей після народження. Це він говорив в темі е, абортів. Тобто, ну, це була якась така дуже незрозуміла історія. І Камала Гарріс своєю чергою теж наголосила на, до прикладу, тому, як відбувається ралі Дональда Трампа всюди по Америці, що це якраз і таке дуже дивна історія, яку Дональд Трамп висловлює про рак, і про походження цієї хвороби, і про, про все. Тобто це була якась така дуже видумана історія, дуже багато конспірологічна історія, яку використовував Дональд Трамп, зокрема, у своїй розмові і у своїй промові. Якщо говорити про те, тут я би хотіла зазначити про те, що говорили обидвоє кандидатів про е, Україну, звісно, то це була така між ними невелич... велика, вірніше, суперечка. Вона тривала, е, оскільки Трамп далі співав свою пісню і далі говорив своє про те, що він закінчить війну в Україні за двадцять чотири години, і він закінчить її ще до того, як він стане президентом.
Вони послали її домовлятись за мир. Три дні по тому розпочалась війна, бо все, що вони казали, було слабким і дурним. Це були неправильні речі. Війна ніколи б не почалась.
Тоді як Камала Гарріс сказала, що таким чином, як, ну, таки, такий варіант можливий тільки в тому випадку, якщо Україна здасться.
I went to
Коли я їхала зустрічатись із Зеленським, я зустрілась з ним п'ять разів. Реальність така, що це відстоювання інтересів Америки, які завжди повинні бути відстояними, як лідер міжнародних правил і норм.
І коли ведучий перепитав, чи це має бути перемога України, то Дональд Трамп не відповів нічого. І тут е, дуже важливий ось цей момент між ними був обома теж, тому що Дональд Трамп звинувачував Америка, Америку, так і чинного президента Джо Байдена за те, що вони нібито знали про те, що буде вторгнення в Україну, але нічого нібито не зробили. Тоді, коли Камала Гарріс говорить про те, що вони збиралися із союзниками НАТО, і вони говорили про те, що і як робити. І коли Дональд Трамп говорив про те, що якщо я буду президентом, якщо б він був президентом, то, то Путін не напав би на Україну, то Камала Гарріс говорила, що про те, що якби е, Дональд Трамп був президентом в момент повномасштабного вторгнення в Україну, то Путін уже був би в Польщі, і він би не зупинився на Києві, і Київ би не був е, вільним, і Україна не була би незалежною державою. Це такий великий point, який стосувався саме українського питання. Звісно, на своїх заключних е, темі, дуже якщо проговорити про ці дебати загалом, то це були такі дебати про відсутність плану в Дональда Трампа, бо е, з цього почала Камала Гарріс, і Камала Гарріс цим і закінчила про те, що кандидат у президенти Сполучених Штатів має мати план і має виконувати і йти за цим планом. Почули ми думки обидвох кандидатів, які стосуються і внутрішньої політики дуже багато, і політики, яка стосується і зовні, зовнішнього питання, зокрема України, Китаю, відносини Америки із Китаєм, відносини Америки із Україною, відносини Америки із країнами НАТО. Дуже багато звучало заяв від з вуст обидвох кандидатів, але знову я дозволю собі повторитися із мого особистого досвіду перегляду цих дебатів. Це було більше боротьба здорового глузду із уявним якимось е, уявленням і баченням Трампа е, того, як це може відбуватися. Уляна Бойчук з Філадельфії, спеціально для Новини Лайв.